Так, посилочка номер 2 з магазину Алло. Ось подивіться, в них брендований скотч із номером телефону гарячої лінії. Це я замовила напольні ваги. Зараз я розпакую повністю і покажу я їх. Так, ось я вже розпакувала, зняла скотч і тепер виймаю із гофрованої упаковки. До речі, дуже гарне пакування, так як ваги вони скляні. Їх запаковують додатково в гофру, щоб в процесі транспортування їх не побити. Ось чек, гарантія. Ще мені дуже сподобалось те, що я змогла списати майже всі Алло гроші, бонуси. І саме за доставку я заплатила лише 100 гривень. От мені подобається в Алло тим, що можна повністю списувати кошти. Так, я їх вже вийняла з упаковки. До речі, в комплект ідуть дві батареєчки. На минулих вагах також були в комплекті дві батареєчки, що дуже зручно, щоб там, наприклад, на пошті прийти і перевірити їх одразу. Зараз я вставлю, оп, обережненько потрібно. Все ціле, запаковане, все як положено. Ой, забула закрити кришечкою. О, вони вже, здається, і включилися. Зараз переверну і гляну. Ось я виставила на рівну поверхню. Ні, не на рівну. Ага, тут з іншого боку кнопка. Ще й показує температуру в кімнаті. Так, ну і перевіримо мою вагу. І щось не так. 73 кілограми. В принципі, і дизайн дуже гарний. Подивіться, яка чудова, прекрасна собачка. І точно показує вагу.